Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я запросила до нас в гості ляльку Наталочку. Доброго ранку, Наталочко! Лялька хоче нам показати свої іграшки. Давайте поглянемо, що вона принесла в своєму кошику. Ой-ой-ой, що ж це таке? Дітки, скажіть, це іграшки? Можна гратися такими речами? Звичайно ж, не можна. Наталочко, де ти таке взяла? Це дуже небезпечні предмети. Діти, як ви гадаєте, ніж це безпечно? Чи можна його брати? Ні, ніж це небезпечно. Ножем можна порізатись. А як ви думаєте, сірники можна брати дітям? Ні, малята, сірники дітям брати не можна. А голка може бути небезпечною? Так, тому що голкою можна вколотись. Діти, а молоток та цвяхи – це іграшки для дітей? Ні, молоток та цвяхи – це не іграшки, і гратися з ними небезпечно. Сподіваюсь, наша гостя все зрозуміла і не буде брати до рук ці предмети. А зараз я пропоную вам пограти в гру. На екрані ви бачите різні предмети. Предмети, якими можна гратися, ми залишимо вовчику доброму, веселому, а предмети, якими гратися не можна, вовчику сердитому та злому. Що це, малята? Так, це машинка. Чи можна гратися машинкою? Машинкою гратися можна, тому ми її залишаємо доброму вовчику. А це що? Це ножиці. Ножиці – це не іграшка, тому ножиці ми залишаємо сердитому злому вовчику. А це що? Малята, це пігулки. Пігулки не можна брати дітям, це небезпечно. Тому пігулки ми залишимо злому вовчику. А це, малята, що це таке? Це м'ячик. М'ячик – це іграшка для дітей, тому м'ячик залишимо доброму вовчику. А цим, малята, можна гратися діткам? Ні, це праска. Праска – це не іграшка для дітей, тому праску ми залишимо злому сердитому вовчику. А це що? Це кубики. Кубики – це іграшки для дітей, і кубики ми залишимо доброму вовчику.
Сподіваюся, всі запам'ятали, чим не слід гратися. А зараз пропоную зробити Наталці приємний сюрприз. Давайте їй подаруємо пірамідку, яку ми самі виготовимо.
Спочатку розглянемо, з чого складається пірамідка. Пірамідка складається з кілець. Кільця різні за розміром та за кольором. Зверху пірамідки є вершина. Складати пірамідку потрібно від більшого кільця до меншого. Ось таку пірамідку ми будемо з вами викладати.
Щоб відрізнити велике кільце від меншого, треба одну фігуру накласти на іншу. Ось так. Починаємо складати пірамідку. Спочатку шукаємо найбільше кільце і ставимо його внизу. Потім шукаємо кільце поменше і так до найменшого. Ось ми склали пірамідку. Давайте назвемо кольори від найбільшого кільця до найменшого. Синій, зелений, жовтий і вершина червоного кольору. Які ви всі молодці, малята! Наталочко, поглянь, яку гарну пірамідку ми для тебе підготували. Тепер ти зможеш з нею гратися.
До побачення, Наталочко!
І до побачення, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!